Народження, Лера! Наследие! Юху! С днем рождения! А там сорок.
Поїхав.
Дивіться, який гарний чізік. Всім привіт! Я нарешті можу почати це відео прямо в камеру, говорячи. Ми поснідали. Дуже рано, звісно, поснідали. Я давно так не снідала. Ось, тому що мамі на роботу, а ми хотіли, щоб всією сім'єю посидіти. Я вирішила знімати все-таки влог, тому що, перше, давно не було в мене влогів, і, по-друге, не було влогів мого день народження. Останній раз я знімала влог про день народження у двадцять першому році, коли мені виповнилося п'ятнадцять. Сьогодні, четверте липня, також влоги буду знімати завтра, тому що сьогодні день зі сім'єю, а завтра буде з дівчатками. Тому, друзі, думаю, буде цікаво. Залишайтеся здесь. Ми будемо йти з Наташею в город. Їй потрібно забрати результати аналізів, а я хочу просто прогулятися і купити холодну каву. Думала йти у своїй новій сукні, але там закриті руки. Я її зняла, тому що я зараз стою і я вся течу. Я поки крутила волосся, у мене вся шия мокра. І я не знаю, чи я піду з розпущеним волоссям, тому що це просто не можу.
Чому не піде волосся? Я хочу, щоб воно таке світле, як було.
вісімнадцять років і в перший же день я щось роблю біля лікарні. Наталі, чому я тут?
Не знаю, треба подумати, чому. А ти йдеш підтримувати сестру.
Немає слів. Немає слів. Забрала з нової пошти подарунок від Турбо. І йдемо купити спрей від комарів, тому що ми хочемо ввечері посидіти на дворі. А комарики будуть кусь-кусь. А ще я хочу сьогодні на зірки дивитися. А комарі зараз їх дуже багато і вони дуже кусаються. Очень много дел. Клас. Ввожу вас у курс діла, тому що я нічого взагалі не знімала сьогодні. Тому що ми як повернулися з города, почали прибирати, варити. Я вже зварила молоду картошку і печеться зараз м'ясо по-французьки. Я хотіла показати, що мені подарували Турбо. Ну, я, в принципі, знала, що там буде, тому що вони скидали всі, хто кому подарили, вони всім однаково дарують. Тут у нас якась штучка, наклеїчки. Шопер. Мрій, плануй, дій. Turbo Education. І якась жмякалка. Щодо погоди, я хочу сказати, я вийшла на двір. Ну, я побачила, що йде дощ. Вийшла на двір, щоб зняти прекрасну погоду. Виходжу і бачу блискавку. І через дві секунди моментально йде грім. Дуже голосний. Настільки, що в мене в ушах задзвеніло, це було настільки громко, Я ніколи такого не чула. Я ще була просто на дворі, і це не вау. Я подумала, що взагалі якийсь вибух або кудись попала ця блискавка, я не знаю, може, дійсно попала. А я знімала відео, я почала відео знімати, а потім цього відео нема. Я не знаю, чи це гроза так зробила, чи що. Зараз дощ іде, трішки гримить, але вже не настільки. Дивіться, яку я красу зробила. Це у нас м'ясо курине, куряче по-французьки. Ай. А тут я роблю салатик греческий. Стояла я, мила газову плиту, робила салат, нарізала фрукти. І тут приходить отець, мама і Наташа. Тато дарує мені рози. І ось такий тортик, він дуже гарний. Це ромашки. Я тільки що була в душі, мила волосся, тому що я спотіла за день п'ять разів точно. І поки я приймала душ, прийшла Богдана, подарувала розочку і шоколадочку. Отак от тепер зараз я буду збиратися і будемо вже готуватися сідати. Я вже зібрана, скоро буде вечеря, але я дуже хотіла вечерю, щоб була на дворі. Але там така хмара іде і трохи гримить знову. Я не знаю, що робити. Чи буде дощ, чи не буде, тому що по синоптику передають, що не має бути. Можна, будь ласка, таку хоча б погоду? Дуже хотіла на дворі. Я думала, що сніданок буде на дворі, але зробили вдома. Отака в мене сукня, до речі. Завтра буде інша.
сорок два! І дивлюсь, отакий град починає падати. Ми еле доїхали. І Ленка каже, йому по голові, по голові попало, йому так портфель на голову надів.
Папа каже, що буде дощ. І мама каже, що буде дощ. А я кажу, що доща не буде.
Та ми до заправки доїхали і там остановилися. Там такий вітер, коротше.
Бау. Яке гарне небо. І я. Доща нема.
Днем народження тебе.
Там блискавки дуже гарні.
Хай би горіло.
Всім привіт! Сьогодні у нас четверта година вечора. Я тільки що прибрала хату. Я перенесла cooking на п'яту годину, тому що в мене болить живіт з самого ранку. До сих пір болить. Вже не так сильно, але болить. Я хочу трішки перечекати, поки живіт спаде. Потім буду вже починати збиратися, готувати все до нашого вечора. Ось так от. Тому продовжуйте дивитися, буде ще багато цікавого. Всім привіт!
А, давайте ще раз просто заспіваємо.
Привіт! Не надо, не надо.
Давайте. Ні, це не рівно.
Вони прийшли, мене привітали.
Я понимаю, что ты вчера побывала в кну, ну, там непонятно.
Милашки.
А ну ж ми Кнукімі.
Ну?
Ну, типа, да.
Ти сьогодні була в Кнукімі?
Вчора.
А сьогодні що ні? Ти казала, ти в конкурс була.
Я сказала, що вони йшли гуляли, бо того, що в Лери день народження. А він
Аліна, така милашка. Олія надо.
Ну ладно.
Боже, поможи, щоб Кіт,
Так от, як дела вообще, клас? Подожди, футболки теж нормально.
Хороший неподозрительный сайт з кучу реклами.
Це, конечно, трошки
Надо зли... А сок з ананаса зливають чи п'ють?
Давайте, Юль, ти прям як естетик в цьому платі, типу, ти знаєш ці...
Ти прям входиш в цю естетику. Дивіться, яка странна піца.
Да я думаю, достаточно. Все, все.
Як красиво печеться піца. Це, ой, все спотіло. Так як я сьогодні була цілий день в хаті, я виходжу на двір, тут настільки добре. Тут не жарко, не холодно. Просто ідеально. Просто в хаті вже дуже жарко, тим більше печуться піци, і це дійсно дуже жарко. Я чекаю моменту, коли ми вийдемо сюди, і все. Все, їжте. Ми вийшли на двір.
Блин, Алина Хорошо, снимай на что.
Що було?
And let me play among the stars. In other words.
Баня?
Юля, Юля, а що?
Поехали. И.
Into the moon, let's na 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 на.
Вперед. Я стой.
Я хочу розказати історію.
Друзі!
Це відео?
А!
А, ще какао?
Ні,
Зачем мне их бояться?
У тебе є стабілізація, це класно.
А що ти собаки позіруєш? Просто йдемо, дівчата.
Дівчата вже поїхали додому, я їх провела вже пізно. І я зараз ходжу, дивлюся на зірки, тому що вчора я не мала цієї можливості через грозу, через хмари, дощ. Ось. Ходжу і намагаюся сприйняти той факт, що я вже доросла людина. Вау! Тут гавкають собаки, я їх просила, щоб вони тихіше, але мене ніхто не слухає. На цьому мій влог буде йти до кінця. Дуже рада, що я нарешті зняла влог, хоча б якийсь. Якщо вам сподобалося, то це перфекто. Все. Дякую всім за перегляд, дякую всім за привітання, хто мене привітав, мені було дуже приємно. На цьому все. Всім пока!